Довжина, ширина. Скільки? два двадцять шість, да, чи скільки?
Да, да, десь два тридцять.
два тридцять.
Дорогі глядачі каналу YouTube smartshop крапка k r крапка u a, сьогодні буде практичне відео по телевізору сто дюймів, який у нас вже беруть не перший раз, але сьогодні це буде більше не про телевізор, а більше практичних порад по його розпакуванню, перевірці та встановленні на кронштейн або на ніжки. Перше, що треба зробити, це відкрити замочки, їх тут дуже багато, але, напевно, навіть не це перше, а перше треба зверху дістати комплектацію, яка складається з важких ніжок, пульта дистанційного керування, щоб воно все не попадало, нічого не розбило вам кафель або підлогу вашу, коли ви будете відкривати коробку. Ось тут знаходяться ніжки.
Ні, Паша, Юрій, Паша не транслює в TikTok.
Я можу взяти мікрофон.
Якщо треба, Павло може також взяти. Мікрофон на TikTok у мене. Я, я ось тут, да.
Зараз да, візьму.
А Павло знімає на YouTube.
Так, ми, я тоді попереджую наших глядачів YouTube, що інколи я питання буду відповідати для TikTok, в основному Влад, але і я. В комплекті також пульт дистанційного керування, саме з стодюймовим телевізором іде пульт з сонячною панелью. Це модель сто E сім N Q Pro. Ось ми дістали комплект, далі ми дістаємо верхній пенопласт.
Так, я замки бокові зняв уже у себе.
Так, я тримаю, я тримаю.
Ні, там нічого, я... Ага. Так, тепер я.
Ого, який гарний сніжок. <laughs> Зимою, я ж кажу, такого не було.
Що санки? Вечером можна малого на санках уже катати, наверное, буде. Так, і зам... добре, тоді ти, Паш, тримай. Я познімаю тут ще замочки, да?
Давай я познімаю я тут.
Так, е, зараз секундочку. Я покажу е, глядачам наших для YouTube замочок. Ось так відкриваємо і е, дістаємо його з коробки. Таким чином, коробка у нас роз'єднується на дві частини. Він тут якби огорнутий в картон. Так, де ми тут покладемо? Так. Тут зняли, знизу зняли.
Да, далі там я познімав.
Так, і тепер роз'єднуємо першу частину, від'єднуємо, виносимо в іншу кімнату.
Тримайте телек, я заберу.
Я тримаю телек.
Давай я сразу сзади возьму.
Просто не коробка, а...
Ось ми роз'єднуємо другу частину телевізора.
У нас залишається попереду, ну, по-перше, ви бачите, що ми робимо це втрьох, і бажано робити це втрьох, бо телевізор важкий, і треба його тримати, він може похитнутися і впасти.
Перший
Е, тепер, бачите, у нас поперед екрану величезний захисний картон, він дуже товстий, <laughs> мабуть, товстіший, ніж телевізор, який захищає сам, сам дисплей від пошкодження.
Та ні, ні,
Так.
посунемо його отак.
Зараз посунемо, і ще ось боковий пенопласт. А що, Вітя не пройде там зараз?
Ні, так ми ж положимо, щоб телек
Ні, Вітя, треба ж покласти пенопласт.
А, телек покласти, окей. Е, шановні наші глядачі, якщо вам треба телевізор прикрутити ніжки, то вам не треба його взагалі діставати з коробки. Отут розрізається скотч, коробка роз'єднується, достається е, боковий пенопласт і ніжки вже зразу прикручуються до телевізора. Тобто піднімати його не потрібно. Ми ж в нашому випадку будемо піднімати його е, для того, щоб перевірити. І ще зараз, поки, поки не повертаємо його, я зараз покажу одразу е, по кронштейну, що тут у нас. Можна сюди, можна сюди, я так розумію, ось кронштейн, і можна тут кронштейн прикріпити. Зараз я вам покажу по кронштейну, що ми, що ми маємо. Кронштейн треба також підбирати дуже відповідально. Ви звертаєтесь до нас, ми підбираємо кронштейн разом з телевізором. Нагадаю, що доставка телевізорів будь-якої діагоналі у нас безкоштовна. Як ви бачите, позаду є сабвуфер, який відповідає за низьку частоту в телевізорі. Ось е, роз'єми для прикручування кронштейну, вони в одній площині з нижньою частиною, тому що верхня частина – це корпус матриці, він тут металевий, і знизу іще додатковий е, роз'єм для встановлення кронштейну. Або другий варіант, ось знизу ще можливість прикрутити кронштейн. Це якщо треба повішати телевізор повище, а у вас там, наприклад, розетки. Тобто ви можете використовувати або ось цю пару, або ось цю пару для встановлення. Також для зручності тут розташовані ручки, це щоб вам зручно було потім повішати. Ви прикручуєте спочатку планки кронштейну, який ми вам порадили, потім іншу частину прикручуєте на стіну і все, і вішаєте ваш телевізор. Збоку враховуйте те, що тут всі роз'єми збоку, щоб у вас був доступ до роз'ємів, якщо треба щось під'єднати. А шнур живлення підключається в боковій частині, але він не впирається в стіну, тому це зроблено зручно.
В будь-якому разі, якщо у вас будуть якісь запитання по телевізору, так як ми спеціалісти в телевізорах, ми завжди можемо вам щось дозняти, щось порекомендувати, щось зробити, щоб ви отримали швидко всю інформацію. Наприклад, ви там не знаєте, як до Wi-Fi підключитися, як PlayStation під'єднати, в який роз'єм під'єднати PlayStation і так далі. Звертайтеся. Ну а ми продовжуємо перевіряти цей телек. Сьогодні таке живе відео без монтажу ми знімаємо, щоб ви бачили, як ми працюємо з телевізорами. Так, ми зараз перевертаємо його, щоб вам було видно. Зараз поміряємо і ширину, і висоту.
Я вже сказав. Ну, вже сказав. двісті тридцять на сто тридцять шість.
Супер. Угу. Тепер ми беремо телевізор і встановлюємо на ось ці м'які частини, які раніше захищали екран. Ну що, ти готовий?
Написано беру тридцять п'ять кіло. Не возьму.
Давай.
Шучу. Пенопласт подпирает его.
І ще. Трошки далі, мені здається, мені треба так. Отак. Є. Ми встановили на м'яку частину. Повторююсь, якщо вам треба просто вже прикрутити ніжки, і це буде найнадійніше, то вам не треба діставати його таким чином з коробки, ви просто виймаєте боковий пенопласт, нижній. Далі, що ми робимо? Ти тримаєш?
Так.
Точно?
Абсолютно.
А чого він нахилився?
Ну, бо він трошечки.
<laughs> Нахилян чи що?
Давай, йди на ту сторону, я тут перекручу. Та нормально все.
Так, стодюймовий телевізор сьогодні на перевірці.
Я вже, я вже як демон.
Тільки старайтеся, да, картон не продавить. Окей.
Він не продався.
Не продавиться. Це чудово. Все, я відпускаю і тепер е, беремо кабель і підключаємо цей телевізор для того, щоб перевірити його на цілісність екрану. Ну і взагалі на, на все. Вася, ну так, сто.
Соточка, Вася Мудрик, це сотка.
Зараз повернемо, щоб ви бачили повністю ось тут весь екран.
Так, так. сто тридцять тисяч. Є ще потужніша за сто шістдесят.
Люся підписалася. Бачите, яка Люся. О, тут класно видно все.
Цей телек важить шістдесят три кіло. В коробці дев'яносто, да? Ну, десь, да, десь під соточку, да.
А, та, під сотку, так. Там, по-моєму, сто кіло з коробкою, чи то сто сім.
То ю сім, да, сто кілограм з коробкою рівно.
Угу.
сто шістдесят, яка різниця? Це телевізор з локальним затемненням, але без міні-лед світлодіодів. За сто шістдесят Hisense сто ю сім ка к'ю. Він має також зони локального затемнення, але в декілька разів їх більше. Міні-лед світлодіоди на підсвітці, вони менше в рази, ніж світлодіоди на звичайних підсвітках. Має яскравість в два з половиною рази більше, а це впливає у нас і на контраст, і на якість ейч ді ар контенту. От. Ну, тобто, якщо ми дивимося Netflix, якщо ми граємо в PlayStation, то більш цікаво все буде виглядати на ю сім, на той, що за сто шістдесят.
Збоку, збоку тут наклеєні спеціальні захисні демпфери, щоб ви не роздавили матрицю.
Це, да. Hisense.
Бачите, я їх і Віктор також в бік відсунули для того, щоб мати доступ до повного екрану.
Русик, ну, чуть-чуть я посуну. Потерпіть, успокой.
Далі ми дістаємо пульт дистанційного керування, він тут сучасного типу з сонячною панеллю для зарядки, а також роз'ємом Type-C. Це для наших глядачів TikTok ось такий пульт, і для наших глядачів YouTube ось такий пульт. Взагалі, ті, хто дивляться зараз огляд на YouTube, огляд повноцінний цієї моделі вже є. Це друге відео саме практичної перевірки та рекомендацій по розпаковці та встановленню. Щоб ви просто не плуталися, подумайте, що це я зараз огляд знімаю. Налаштовується телевізор дуже швидко. Єдина проблема, що у нас в магазині багато телевізорів Hisense і пульт першочергово підключається до інших телевізорів. Ось це є невеличкою такою особливістю. А так, телевізор Hisense приїде до вас додому вже підготовлений і готовий до роботи, тому що ми перевіряємо його і оновлюємо на ньому програмне забезпечення.
Чітко поведінка.
От зараз він підключається до якогось телевізора. Так, поїхали далі.
Пакет української мови.
сорок три дюйми, по цінам сказали сорок три дюйми чи ні?
сорок три дюйми починається від дев'яти тисяч восьмисот гривень е, телевізори. Е, по наявності маємо телеки від одинадцяти з половиною, е, сорок три, чотири ка на Android ті ві. Е, ось повішали якраз е, Haier за дванадцять тисяч гривень. Телек е, пікірує в ціні вже два тижні. п'ятнадцять, тринадцять п'ятсот, вже дванадцять тисяч. А покажіть просто телефони. Та ні, пізніше. І що ще по Haier? Всі, хто до тридцятого квітня купує у нас будь-який Haier, тридцять два, сорок три, сімдесят, байдуже, яку діагональ будь-якого телевізора Haier, ви автоматично приймаєте участь в розіграші PlayStation п'ять.
Тест на биті пікселі.
Вам не, да, не видно. Тут поруч зі мною стоїть PlayStation п'ять, і він буде розіграний між тими, хто купує у нас телевізор Haier. Яка ціна такого телека? сто тридцять тисяч. сто тридцять тисяч. сто тридцять тисяч коштує такий телевізор. Сотка скільки коштує, відповів. Покажіть просто телефони, не покажемо поки. Всі руки зайняті, всі шість рук зайняті.
Зараз ми продивляємося, да, екран на наявність битих пікселів.
Давайте я вам краще.
Уважно кожен дюйм споглядаємо. Ми включаємо білий колір, тому що на білому кольорі працюють всі три субпікселя – червоний, синій та зелений.
Якщо він має на увазі простий, типу, просто телефонної кнопки, то немає, скажу, що.
Якщо вам, да, просто. А, просто телефони, це. Кнопку вам треба, кнопок у нас нема. У нас смартфони тільки продаються від три тисячі сімсот гривень по наявності. Це в основному Motorola, Poco є, Пі сімдесят п'ять на вісім двісті п'ятдесят шість.
Зараз можна подивитися на сайті нашому.
Да, можете залетіти на сайт, глянути телефон, або напишіть краще, який вас цікавить.
Все чисто, все красиво. Зараз покажу вам, е, глядачі нашого е, YouTube.
Ні-ні-ні. Ні. Вот это норм диагональ, Олег Григорьев, сто процентов, это соточка, красивый телек, просто четкий. Просто. Netflix, да. PlayStation, да. PlayStation пять Pro, да. Xbox, да.
Так, ну і включимо зображення на ньому, пропоную.
Так. Зайняті трохи.
Вибачте, щоб не закривати. Зараз телевізор дотягнешся до вимикача.
Юрій, поспілкуйтесь. Я тримаю телек.
Телевізор зараз в економ режимі встановлений, тобто це не максимальна яскравість. Ставимо, заходимо в налаштування. У Hisense налаштування відкриваються неймовірно швидко. Ставимо динамічний режим, отримуємо ще більшу яскравість. І зараз я бачу, що відео підтягнулося в низькій якості через швидкість інтернету не дуже велику, тисяча чотириста сорок, ставимо дві тисячі сто шістдесят і маємо вже максимальну якість. Нагадаю, що екран тут має середню яскравість п'ятсот ніт, має технологію квантових точок ю лед і має локальне затемнення, що дає насичений чорний. Повноцінний огляд, повторюсь, вже є на YouTube цього телевізора, де ми обговорили всі нюанси по цій моделі, в тому числі і апскейл, і якість зображення, і все інше. Якщо ви зацікавлені в купівлі такого телевізора з безкоштовною доставкою, повною перевіркою, то всі контакти є в описі до цього відео. Дякую, що подивилися. Повторюсь, для наших клієнтів, якщо ви купуєте телевізор у нас, у вас є прямий зв'язок зі справжніми професіоналами, з фахівцями своєї справи. Ми знаємо тонкощі та нюанси по телевізорам, бо ми їх самі встановлюємо, самі їх привозимо. Ну, конкретно ці моделі поки що нова пошта, але все на майбутнє може змінитися. Тому звертайтеся і отримуйте найкращу підтримку і консультацію. Дякую, що подивилися.